Пані та панове, запрошуємо всіх складів обох команд. Тарас Ксьонзик у воротах Кодерсу. Серед польових Олександр хлопцем ніхто інший, як коуч Ярослав Писько, який став переможцем у ногах команди Кодерс. Сьогодні досить часто. Зараз помилка. Кондур! Гол! один нуль! Зловили на помилці своїх суперників гравці TechMagic і більярд. Вдало зігравши у цьому епізоді. Знову Володимир із м'ячем. Можна було спробувати прострілити. І м'яч у воротах. Нічия один один! Браво! Виймайте, розпишіться. Успіху. Розіграш через правий фланг. Круковський повз ворота пробиває. Обережно через коротку передачу. Турок. Пас у центр. Павлик. Розвернувся. Останній пробив у ближній кут. Круковський у складі Кодерсу вже в цьому сезоні. Фрей. Перспективно. Пас. Бохонко! Стійко! Ліворуч знайшов Богдана Бартківа. Той взяв на себе ініціативу. Тонко обіграв суперника. Пробиває у дальній кут. Ксьонзик. Савчук не забиває. Яким. Бохонко. Змістився у центр. Завдає удару над ворота. Повертаємось з великим задоволенням на останні двадцять хвилин цікавої дуелі серед команд та Кондур. Арбітр Ігор Козоріс, Іван Вишиваний. Вихід навіть. Кондур не забиває! Не вже позаду. Остання в другому таймі. Це чистий час. Не забуваємо. Савчук. Кондур. Помиляється. Турок! Який удар! І це був шанс, аби забити. Таке ми вже бачимо неодноразово в сьогоднішній дуелі. Мельничик. Двоногий виконавець. Там Турок пробиває і ледь не забиває. Пас по лінії. Там в межах правил зіграв. Начебто Турок удар. Ну, було від м'яча відійти захисникам команди TechMagic. Передача на Андрія Павлика. Той пробиває у стій. У центр там Турок. Фрей. Обіграв. Пробив по центру. На Савчука. тринадцять секунд. Віталій взяв на себе ініціативу. Курганський. Савчук, удар повз ворота. Це був неймовірний.